Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі п'ятнадцяте травня, четвер, пізній вечір і остання оперативна інформація щодо того, що ж відбувається в Туреччині. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, звичайно ж, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Це дуже важливо. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і, звичайно ж, найважливіше – нашу проукраїнську позицію. Почну з того, що Володимир Зеленський красиво відповів Путіну на його бутафорну делегацію. Дональд Трамп вже геть сам заплутався у своїх заявах та ультиматумах. Зрештою, у Лаврова та Захарової просто таки підгорає від того, що відбувається в Туреччині. Нагадаю вам, що вчора пізно ввечері диктатор Путін затвердив делегацію, яка відправилася до Туреччини, до Стамбулу, і вона не те, що нижчого рівня, ніж очікувалось, вона взагалі ніякого рівня. Очолює її колишній міністр культури Мединський, той, що був на переговорних процесах в Стамбулі двадцять другого року в березні. Так от, сьогодні пізно ввечері Володимир Зеленський справді розмазав делегацію путінську, розмазав самого Путіна, тому що оприлюднив офіційно, затвердив делегацію України, яка з'явиться на переговорах з Росією у Стамбулі. Її склад відрізнятиметься від того, який раніше публікувався у засобах масової інформації. Точно нам достеменно відомо, ви знаєте, так, що глава Ес Бе У Малюк був, Сибіга, також Умєров, вони всі в Туреччині, сам Володимир Зеленський в Туреччині, в Анкарі провів зустріч з президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом. Але що треба знати про нашу делегацію? Очолить українську делегацію міністр оборони України Рустам Умєров. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Умєров дуже логічно виглядає як главою цієї делегації, тому що він знає і українську, і російську, і англійську, і турецькі мови. Вільно може спілкуватися, все буде бачити, все буде чути. А далі дванадцять осіб, які затвердив Володимир Зеленський. Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України. Олександр Поклад, заступник голови Служби безпеки України. Олег Луговський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки нашої країни. Також Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Ну і далі вже з повагою, але не буду оголошувати інших членів нашої делегації. Вони ж на тому рівні, який запропонувала Росія рівень, такий Україна і надала. Тобто це є красивий такий ляпас Путіну, диктатору і його небажання взагалі контактувати і вирішувати принаймні хоча б тридцятиденне припинення вогню в Україні. Що ж до самого Володимира Зеленського? На цю мить відомо, що його е, літак вже покинув Туреччину, пролетів Стамбул, тобто з Анкари він минув Стамбул, і е, Володимир Зеленський і президент Реджеп Таїп Ердоган вже завтра, у п'ятницю, шістнадцятого травня, разом зустрінуться в Албанії для участі в саміті Європейської політичної спільноти. Процитую слова нашого президента на прес-конференції після зустрічі з турецьким президентом. Ми проговорили з президентом Туреччини. Завтра зранку ми з ним доєднаємось до саміту Європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана. В принципі, ця зустріч була організована заздалегідь, каже наш президент. Там буде більше сорока лідерів. Це наші короткі плани на найближчий час. Нагадаю вам, що до цього Володимир Зеленський назвав делегацію російську і рівень її бутафорським. І лише з поваги до Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, і з поваги до президента Туреччини Ердогана, українська делегація є в Стамбулі, буде в Стамбулі. Найцікавіше, що нагадаю вам, що Ердоган – це та людина, яка підтримує і каже, що потрібно зупинити як мінімум на тридцять днів вогонь всебічно, безумовно, в Україні. На що, звичайно ж, Росія не погоджується, і мета Росії – затягувати цей процес. До речі, є вже реакція і тих е, кремлівських прихвостнів Путіна, в тому числі і Марії Захарової. Речниця ем зе ес Російської Федерації відреагувала на слова Володимира Зеленського про бутафорний склад. Цитую. Хто вживає слово бутафорний? Клоун, невдаха, людина з невідомою освітою щодо людей з освітою та науковими ступенями і з заслугами перед вітчизною. На якій підставі людина, яка прийшла до влади на інфотехнологіях і капіталовкладеннях, взагалі може засумніватися в рівні будь-кого? Проричала, мені здається, Марія Захарова. Також Лавров назвав невдахою Володимира Зеленського. Ну от рівень спілкування дипломатів Російської Федерації. Нагадаю вам, що хто ж в делегації російській затвердив Путін, серед іншого там Мединський, Фомін і інші. Вони, як дурники, сиділи в Стамбулі, казали, що ми чекаємо делегацію України в себе в засобах масової інформації, так званих, вони поширювали фейки, що, мовляв, є дата запланована, ніхто не збирається зустрічатися, а відповідно ж дати ніякої, верніше, години не було взагалі зафіксовано. І про це казало Міністерство закордонних справ Туреччини і відповідні представники політичних кіл в Туреччині. Найцікавіше, як на це відреагував Трамп. І тут мені взагалі дивно, як Дональд Трамп, сорок сьомий президент, плутається в своїх висловлюваннях. Пригадуєте, після того, як вночі Путін одинадцятого числа сказав, що він готовий зустрітися в Туреччині п'ятнадцятого числа, Володимир Зеленський відповів, що так, він готовий. А Володимир Зеленський відповів на допис Трампа, де він в ультимативній формі написав, що негайно мають Путін і Зеленський, два лідера, зустрітися в Туреччині. Володимир Зеленський зробив так, як запропонував е, лідер Сполучених Штатів Америки, натомість Путіна там немає. І що каже Трамп? Він сказав наступне, що, мовляв, е, ви знаєте, а, а жодного прогресу в мирних переговорах щодо України не буде, поки він, тобто Трамп, особисто не зустрінеться з лідером Російської Федерації Путіним. Про це передає агенція Reuters, де це сказав Трамп. Він це сказав під час спілкування з журналістами на борту Air Force незадовго до приземлення в Дубаї. Це третя зупинка його під час цієї поїздки на близько, до, на Близький Схід. І він сказав, що нічого не знає про зустріч в Туреччині та склад російської делегації, в нього немає якихось упереджених ставлень до цієї делегації. І підкреслив, я цитую, що нічого не станеться, поки ми з Путіном не зустрінемось. Тоді виникає питання, пане сорок сьомий президент, а для чого ви тоді писали, що негайно мають зустрітися, якщо ви зараз кажете, що нічого не вирішиться? Ну, бачимо, важко шукати логіку в словах Дональда Трампа. Тут вам з нами треба розуміти просту одну річ, що все, що повинна робити Україна, це тримати Сполучені Штати Америки в хороших відносинах. Завжди не конфліктувати і намагатися робити так, аби Трамп не схилявся все більше до Путіна. Тому що, що би не робив Путін, де би він заявляв і не, і не виконував свої обіцянки, як би він не зривав перемовини, ми неодноразово бачили, Трамп його виправдовує. Чому він це робить? Не тому, що в нього Путін найкращий товариш, а тому, що він себе поставить тоді е, дуже непросте становище. Він зараз в непростому становищі, але тоді він себе продемонструє людиною, яка абсолютно не виконує те, що обіцяє, тобто припинення вогню. І він, припинення війни в тому числі. І він буде усякими методами, навіть сам собі заперечуючи, відтягувати момент і далі казати, що ми наближаємось, є контакти, і, відповідно, все робиться для того, аби він, Дональд Трамп, зупинив цю війну. Ну, я вже повторююсь неодноразово, як казав спецпредставник колишній С Ш А Курт Волкер, що Трампу абсолютно байдуже, на яких умовах буде завершена ця війна в Україні. Йому головне її завершити. Тому наголошу, нам потрібно робити те, що ми робимо дуже вправно. Ми нічого не відмовляємося, ми погоджуємося з усіма пропозиціями Сполученими Штатами Америки, але на, на тому рівні і такими способами, от як затвердження нашої делегації. Просто таки попускаючи, вибачте, такий вуличний термін, Путіна і його потуги. А що ж сам цей Мединський? Я хочу вам сказати, що окрім всього, в, він спілкувався з пресою, виходив до преси і тікав від турецьких журналістів. Чому? Тому що турецький журналіст його запитався: слухайте, а чому Путін побоявся приїхати? Запитався його турецькою мовою. Почав тікати Мединський, і тоді турецький журналіст ще переклав йому на доступну російську мову і сказав: почему ваш президент Путін боїться при-, прилететь? Ну, Мединський і делегація не відповіли і швидко втекли за ріг, відповідно, не ігноруючи це запитання. Ну і також варто відзначити, що чому Мединський Путіном призначений, тому що вони стоять на своєму, на своїх позиціях. Вони ем, хочуть продовження перемовин двадцять другого року. З того часу пройшло три роки, і ситуація на полі бою абсолютно змінилася. Як такої російської армії регулярної немає, вона вся знищена. Ну і плюс, згадайте, двадцять другий рік для Збройних сил України і зараз. Тобто в нас є і Петріот, і еф шістнадцять, є в нас вся номенклатура світового, світової зброї від різних країн світу, є підтримка і є постійні постачання, заводи з Рейнметалу у нас будуються. Це абсолютно не те, що було в двадцять другому році. А вони десь прокинулися з летаргічного сну, ці от Мединські, Путіни і всі їм подібні, і кажуть, що ми хочемо продовження перемовин, на чому зупинилися в двадцять другому році. Це абсолютно якась паралельна реальність. До всього цього хочу вам також сказати, що висловив свою думку про делегацію Росії і Марко Рубіо, держсекретар, зараз фактично друга особа в Сполучених Штатах Америки, тому що, окрім того, що він очолює Держдеп, він також виконувач обов'язків на, на найближчі шість місяців замість Майкла Уолца, якого звільнили. Він також радник з нацбезпеки Трампа. Ну і в нього є ще дві по-, ще дві посади. Виконувач обов'язків ю ес ей ай ді програми, яку активно вони там перевертають, ріжуть в Сполучених Штатах Америки, і там ще має відношення до архівів С Ш А. Так от, держсекретар Марко Рубіо сказав, що зустрінеться у п'ятницю з міністром закордонних справ України Сибігою та українською делегацією, і хтось із нашої команди братиме участь у переговорах з Росією. Але, що каже Рубіо, вони відправили сюди групу нижчого рівня. Я сподіваюся, що ці переговори будуть між Україною та Росією, з нашими турецькими колегами в залі, а також з кимось із нашої команди або членами нашої команди на відповідному рівні. Українцями. Це було спочатку план. Ви цього чули. За словами Рубіо, прориву від перемовин не слід очікувати. Тобто Рубіо прямо каже, що росіяни, ви одне обіцяли, інше зробили. Відповідно, я з вами бачитись не буду і не маю бажання.
Що ж, за даними в засобах масової інформації, справді завтра вранці повинні зустрітися наша делегація відповідного рівня з делегацією окупантів. Про що раніше говорилося, єдине, про що можуть говорити, очевидно, ці делегації з цими мандатами, ну, як мінімум наша делегація, це виключно про припинення вогню на тридцять днів, не більше, не менше. На завершення хочу вам сказати, що була інформація від неназваних джерел, що, мовляв, ем, С Ш А і Трамп проти того, аби Володимир Зеленський брав участь у найближчому саміті Північно-Атлантичного альянсу. Ну, власне, С Ш А не хочуть бачити Зеленського на саміті НАТО в Гаазі наступного місяця. Однак, тут важливо, Вашингтон не уповноважений ухвалювати рішення про недопущення президента України до цієї зустрічі. Про це заявив міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп під час брифінгу. Він наголосив, що саме Нідерланди будуть господарем чергового саміту, і особисто саме він буде дуже радий прийняти президента Зеленського та українську делегацію в Гаазі. Однак навіть країна господар не вирішує, кого запрошувати на саміт, зазначив власне міністр закордонних справ Нідерландів. Він каже, що це генеральний секретар НАТО вирішуватиме, тобто Марко Рютте. Будемо очікувати на запрошення від Рютте. Людина насправді кон'юнктурна в питанні обрання позиції, але, сподіваюсь, він запросить. Такі були найоперативніші новини на пізній вечір п'ятнадцятого травня. Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, ставте лайки, обов'язково коментуйте, запитуйте, діліться. Це важливо. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.